Ви коли-небудь намагалися змінити щось у своєму житті, робили крок за кроком, але при цьому нічого не виходило. І потім наступав ось цей такий, знаєте, стан, коли здається, що все мені не дано, не з моїм щастям, або я якийсь там неправильним. Якщо ви відчували один із цих станів, обов'язково додивіться це відео до кінця. Адже сьогодні ми розглянемо і пояснимо його з наукової точки зору, чому так відбувається, і саме головне, поговоримо про те, що з цим робити. Привіт, мене звати Аня, я психолог і трансформаційний коуч. І на моєму каналі Minds for Master ми розглядаємо науково підтверджені інструменти, які допомагають покращити як повсякденне життя, так і бізнес-сферу. І сьогодні ми будемо розбиратися з вами з тим станом, коли ми щось робимо, ми намагаємося змінити наше життя, досягнути якихось вагомих результатів, але при цьому вже починає все валитися з рук і нічого не виходить. І щоб пояснити краще цей механізм, я пропоную вам повернутися до тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, а саме повернутися до періоду, коли Мартін Селігман разом із іншими науковцями вони проводили експеримент в Пенсильванському університеті. Це було продовження експериментів після Павлова, але там відбулася цікава історія. В той час, під час одного з експериментів, там били собак током. І ось Мартін Селігман помітив, що в якийсь період, якщо собаки раніше пручалися, намагалися якось втікти від цього неприємного чинника, подразника, то потім з часом вони якби приймали цю ситуацію і вже не намагалися нічого змінити. І в зв'язку з цим у Селігмана виникла ось така ідея, гіпотеза, що в принципі ось ці собаки, вони вчаться, що з часом вони не можуть змінити нічого і перестають підіймати ось ці проби, щось робити, врятувати якось своє життя. І в шістдесят сьомому році він разом з іншими науковцями вирішує провести експеримент, який ввійшов в історію психології, і сьогодні ми з вами якраз про нього поговоримо. На чому ж полягав, власне, цей експеримент? Ну, спочатку я хочу пояснити, що Селігман проводив його в два етапи. В першому етапі собачок поділили на три категорії. І, значить, на першому етапі, в першу категорію собак, першу групу собак, їх поміщували в коробку, де їх знову ж таки били током. Але в даний момент у цій першій коробці собаки з першої групи могли нажати на якусь кнопку, тобто доторкнутися до неї, і в результаті їх переставало бити током. Друга група собак, яку поміщували в другу коробку, їх також било током, але вони відрізнялися тим, що вони не могли вплинути на ось цей подразник, на ток, тобто, що б вони не робили, в будь-якому випадку їх продовжувало бити током. Але при цьому вони бачили, що собачок з першої коробки вони мали на це вплив і могли змінити ситуацію. І була ще третя група собак, яких взагалі не било током. Тобто спочатку ось був проведений цей експеримент в таких різних трьох категоріях для трьох груп собак, а потім після цього окремо кожну з собак з кожної групи їх поміщували в інші умови і поміщували їх в таку ж коробку, ми тут десь розмістимо на екрані, коли в собака знаходилася в одній частині, в тій частині її било током, але коробка складалася з двох частин, між нею була посередині перетинка, і ця перетинка вона була досить невисока. Тобто будь-який собака міг перестрибнути з однієї частини в іншу, і в іншій частині ось там вже цього току не було. І що виявилося? Що собаки, які належали до першої групи, Ось ті, що могли якби першопочатково вплинути на те, било їх током чи ні, то в умовах ось цього другого експерименту вони все-таки намагалися втікти, і вони перестрибували, шукали варіанти, як втікти від току, і перестрибували до другої коробки. Собачки, які були з другої групи, які були навчені, що що б ти не робив, тобі нічого не допоможе, вони просто лягали на підлогу і скулили, і навіть не намагалися втікти від цієї ситуації. І собаки з третьої групи, вони також перепригували. Тобто, може, перед тим, як тобто, я розумію, що у вас, напевно, зараз болить серце про те, що собак били током, і що це взагалі за експерименти. Я вас розумію, і це в сучасному світі вже всіх за це болить серце, і тому етична комісія не дозволить у будь-якому випадку проводити такі експерименти. Але п'ятдесят років тому назад це було можливо, це вважалося норм, окей, і такі експерименти проводилися. Тому вже в даний момент немає сенсу це якось аналізувати, а ми можемо лише використовувати результати, висновки, які витягнули з цього експерименту. А отже, давайте ж з вами повернемося до того, які висновки можна зробити з цього експерименту. Тобто Селігман разом з іншими науковцями, вони говорили про те, що тварини в даному випадку навчилися, що, що б вони не робили, вони не можуть нічого змінити. І в науковому світі це назвали синдромом вивченої безпомічності, тобто, що ми не робимо, руки опускаються, все. І насправді ось цю історію, ось це пояснення, цю теоретичну інформацію почали використовувати потім також для пояснення причин клінічної депресії, тому що, власне, в депресії, що відбувається? В людини виникають проблеми в різних сферах її життя, тобто десь там на роботі, в відносинах, фінансові проблеми, вона намагається їх вирішити, намагається зробити якісь кроки, щоб, власне, втекти від цього току, скажімо так. Але що б вона не робила, вона бачить, що з часом бажаних результатів немає. І от настає цей стан, що коли ми, як ті песики, знаєте, лягаємо вже на ліжку і нам нічого не хочеться, здається, що все це є безсенсовне. Напишіть, будь ласка, в коментарях і поділіться, в якій сфері вашого життя чи з якою ситуацією ви почуваєте себе безпомічними. А ми з вами продовжимо далі розбирати, що ж цим всім робити і що далі відкрила наука. Адже, як я казала, експеримент проводили більше п'ятдесяти років тому назад, і, відповідно, все-таки технології змінюються, світ змінюється і, можливо, вдалося відкрити щось нове. І для того, щоб пояснити якби наступний етап, я хочу вам підтягнути сюди ще одну таку теоретичну інформацію. Ви, напевно, всі чули про те, як людина реагує на якісь непередбачені ситуації або на стрес. Тобто, коли відбувається якась стресова ситуація, зазвичай пояснюють, що в організмі є три таких основних автоматичних реакції: бий, біжи, замри. Так? І я хочу от прив'язати зараз до цієї історії замри. Тому що ось ця історія замри, це ж насправді біологічно, генетично у нас закладено ще сотнями та навіть тисячами роками, тому що, власне, нашим предкам завдяки цьому біологічному механізму вдалося врятуватись і вижити, тому що коли була небезпека і ми не могли швидко втікти від якогось хижака, то одним із способів спастися було просто завмерти і зробити вигляд, що це не я, і хата не моя, я тут, значить, не живий. І ось далі ось цей Механізм самооборони свого життя, а пам'ятаємо про те, що для нашого мозку головне, щоб ви вижили, не те, щоб ви реалізували всі свої плани і цілі, а для те, щоб ви вижили. І тому наш мозок і далі використовує оцей механізм оборони. Далі вже нейропсихологи, вони хотіли дослідити і побачити, що відбувається з нашим мозком, коли, власне, ми відчуваємо цей синдром безпомічності. Вони просто хотіли зрозуміти, які частини мозку за це відповідають. Але що цікаве, вони помітили, що насправді це не є ніяка невивчена реакція, як про це говорив Селігман і інші науковці, а справа в тому, що це основна базова біологічна, знаєте, закладена реакція в нашому організмі, яка є у кожної людини. Тобто ось цей момент, що я вам говорила про замри, так, тобто відбувається якась небезпека, ми завмираємо. От, власне, і це відкрили нейропсихологи, що ми нічого не навчаємося, це вже автоматично вбудована функція в наш організм. Тож тепер давайте перейдемо з вами до найцікавішої частини і розбираємося, що з цим всім робити. І перша річ, про яку б я б хотіла вам сказати, це, знаєте, перестати гноїти себе. Це, знаєте, такий пункт номер один. Тому що часто буває така історія, коли людина робить якісь спроби, в неї не виходить, то що вона починає говорити? Вона починає звинувачувати себе, починає говорити, що я невдаха, я безпомічний, я безвідповідальний, я не вмію тримати там обіцяного слова і так далі, і так далі. І коли ви продовжуєте звинувачувати себе, це в жоден спосіб не допомагає вам справитися з ситуацією. Ви просто, знаєте, ще глибше затягуєте себе в ось цю диру того, що нічого неможливо, все пропало і все, світ рухнув. Дивіться, я хочу, щоб ми зараз з вами, знаєте, розділили тут два таких моменти, тому що аналізувати ситуацію і аналізувати дії і результати – це дуже важливо, і я хочу, щоб ви це робили. Але аналізувати потрібно дії і результати, тобто що зробили, що вийшло, що не вийшло, але при цьому не приписувати ось ці всі історії якимось своїм якостям характеру, здатностям і так далі, тому що це історія в нікуди. Якщо вам ці поради здаються корисними, а зараз ми перейдемо до наступних іще рекомендацій, то обов'язково поділіться цим відео зі своїми знайомими, якщо ви знаєте, що вони знаходяться в якійсь складній ситуації, і от вони, власне, відчувають, що все, уже все, що пробували, не вдалося, і шансу на успіх немає. А тепер ми з вами переходимо до поради номер два, яка, в принципі, є основою психотерапії або ж коучингу. На чому саме вона полягає? Ця порада полягає на тому, що потрібно знайти ось ці наші важелі і показати собі і своєму мозку, що насправді нам вдається, що насправді в нас вже є результати. От давайте я вам приведу приклад з власного життя. На даний момент, я коли записую це відео, у мене на YouTube-каналі плюс-мінус шістсот підписників. Я почала вести цей канал десь чотири місяці назад.
При цьому я знаю, коли я там вивчаю ринок, дивлюся, яка поведінка є в інших людей, які є результати, я бачила, що є блогери, в яких уже за цей самий період часу в них вдалося набрати там декілька десятків тисяч підписників, і їхні відео набирають набагато кращих переглядів. І ось це момент, знаєте, в який може в мене наступити відчуття, що все, нічого не вдається, мої відео не цікаві, їх ніхто не дивиться до кінця і так далі. Тобто можна витягнути з цього якісь такі висновки і затягнути себе ось цю диру, що все, нічого не виходить, пора, значить, кидати і не продовжувати цю справу. Але з іншої сторони можна на цю ситуацію подивитися під іншим кутом і подивитися, сказати: вау, Ань, шістсот людей довірились тобі, шістсот людей побачили велику цінність в тому, що ти робиш, вони знайшли корисні поради для себе, і це вже величезний показник. І точно так само у будь-якій ситуації, яка у вас є, я вас переконую, у вас уже точно є результати. Ми просто звикли до того, щоб ці результати знецінювати і не помічати їх, казати, та що там, це не важливо. Але насправді, знаєте, один із основних результатів, навіть не основних, якби результат, який точно у вас є, це досвід. Тобто ви щось спробували, у вас не вийшло, так, у вас не було там результату в тому, що ви хотіли, але ви здобули досвід, ви його прожили, ви навчилися, що потрібно робити, щоб точно не вийшло. І це вже є чудовий результат. Тому рекомендація проста. Нам потрібно, знаєте, як тим собачкам, шукати ось ці наші червоні кнопки, на які можна, чи важелі, на які можна нажимати, щоб нас перестало бити током. І я переконана, що в вашому житті вони також є. Їх просто треба знайти.